Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні поговоримо про заяву, яка прозвучала в Америці, про те, що Зеленський прикрився війною, щоб не проводити вибори. Цей випуск буде дуже цікаво. Будь ласка, хто не підписаний, підписуйтесь. Отож, спочатку коротко про те, що відбувається. Трамп хоче завершення війни. На яких умовах – це вже четверте питання, але точно бачимо, що хоче її завершити. Зеленський хоче завершити війну, а Путін не зрозуміло, чого хоче. Після погроз Трампа зіпсувати економіку вкрай, Путін сказав, що, ну, наче теж не проти, але в Україні на законодавчому рівні переговори заборонені. Зеленський останні дні говорить про те, що він і тільки він, так, може з кимось вести якісь переговори. І ось що буде далі, так, виникає питання. Я сподіваюся на те, що все потрошечки буде йти до завершення війни. Вже навіть є сценарії того, як все це буде відбуватися, але, як ото кажуть, це все ще не точно. Але є одне цікаве питання. Матеріал, знаєте, як гарячий пиріжок, але про це чомусь всі мовчать. Ця стаття настільки розгромна, і зараз ми її проаналізуємо. Про таке на марафоні, звичайно, ніхто вам не розкаже. Отож, стаття: в оточенні Трампа констатують падіння довіри до Зеленського і потребу виборів. Колишній старший радник голови США. Якщо коротко, про що в цій статті? Зауважується, що Зеленський використав війну, щоб перенести вибори. А другий термін Трампа означає нову главу для України. Ще раз нагадаю, що про це сказав колишній старший радник президента Трампа Стів Кортес. Передає Newsweek. Тепер більш подробно. Коли Трамп знову прийшов на посаду і обіцянка переговорів була поновлена, нова сторінка може розгорнутися як для Вашингтона, так і для Києва. Кортес вважає, що Зеленський мав підкоритися виборцям минулого року наприкінці свого п'ятирічного президентського терміну. Але він використав війну для того, щоб перенести вибори. Далі наголошується на тому, що в Америці проводились вибори навіть під час громадянської війни. Також він наголошує на тому, що сам Зеленський, який раніше демонстрував максимальний підхід до конфлікту та висував агресивні, агресивні абсолютно вимоги до Сполучених Штатів, тепер все це різко змінилося в риториці. Одразу після тріумфу Трампа і республіканців у листопаді на виборах в США Зеленський визнав, що з нашого боку ми повинні зробити все, щоб ця війна закінчилась в наступному році, закінчилась дипломатичним шляхом. І Москва, і Київ надсилають сигнали примирення, визнаючи, що Трамп може стати посередником в цьому дипломатичному мирі. Звичайно, подробиці такої угоди можуть викликати роздратування, але будь-яка пауза в бойових діях, чи то тимчасове припинення вогню, чи більш довготривалий договір про перемир'я має призвести безпосередньо до запізнілих виборів в Україні.
Інформується, що в цей момент Зеленський одразу стає політично вразливим. Бо рейтинги вже не ті, ми всі це розуміємо, і всі розуміємо, які тому причини. Кортес зазначає, зацитую, «Ерозія довіри пов'язана не тільки з війною, але й з широко поширеними достовірними звинуваченнями в корупції проти безпосередньо Зеленського та його соратників, включаючи вкрай суперечливого керівника адміністрації Єрмака. Звичайно, Україна пережила тривалий і проблематичний шлях корупції на вищому рівні, що тягнеться з радянської епохи і зберігається в час незалежності». Йдеться про це в матеріалі. Також Кортес назвав приклад. Задовго до приходу Зеленського на посаду Guardian назвав Україну найбільш корумпованою нацією в Європі в 2015 році. Але навіть для українців, які звикли до високого рівня системної корупції і зловживання, звинувачення Зеленському та його наближеним в розпал цієї жорсткої війни викликали зрозумілу образу. На противагу цьому увічненню корупції стоїть ймовірний головний суперник Зеленського на пост президента генерал Валерій Залужний. Він здобув національну популярність завдяки своєму військовому лідерству. Ми всі це пам'ятаємо і всі це знаємо. Він здивував всіх співвітчизників і світ своєю тактичною майстерністю і хоробрістю і дав відсіч. На думку багатьох експертів, швидкого повного захоплення України силами Путіна, тобто дав відсіч. І скажу вам так, від себе додам, що було якось спокійніше, коли був Залужний, якщо чесно. Також наголошується, що коли його звільнили, так, всі ми прекрасно пам'ятаємо, як це було, а рейтинг його підтримки був дуже високим – 92%. В Америці також стомилися від надмірних зобов'язань щодо допомоги в Україні, яка триває. Ця тенденція особливо помітна серед виборців республіканців. Ми прекрасно пам'ятаємо, так, як висловлювалися щодо допомоги Україні. Тобто інформується, що президент Трамп вступає на посаду на свій другий термін з кількома значними одночасними політичними можливостями. Він може винагородити коаліцію виборців, які повернули його на посаду, і вимагати зовнішньої політики, яка була б в першу чергу за Америку, була б реалістичною і стримною. Він може досягти історичного миру і припинити війну в Україні. Нарешті він може допомогти відкрити нову главу для України – еру після Зеленського, кульмінацією якої стануть чесні патріоти, які керуватимуть цією нацією, а не нечесні клептократи. Так йдеться в матеріалі.
Всі хочуть закінчення війни, але, знаєте, хтось каже, давайте зараз закінчувати. Неважливо там, на яких умовах буде це закінчення, що буде далі, неважливо, давайте просто закінчувати. Багато хто каже, ні, треба воювати далі. Але я думаю, що ті люди, які кажуть, давайте воювати далі, зачасту ці люди нікого не втрачали на війні з близьких, зачасту ці люди кажуть, просто кажуть, бо розуміють, що вони ніколи не підуть на війну і не збираються на фронт. І є золота середина, яка каже, що треба виторгувати нормальні умови і завершити цю війну. Чи зможемо ми виторгувати нормальні умови? Це буде залежати від тих, хто буде вести переговори. Від України. І тут в мене дуже багато питань. Пишіть, будь ласка, що ви про це думаєте. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.